Ремонтують малу та велику сцени, гримерку та вентиляційне приміщення. До роботи в обласному театрі імені Садовського приступили з понеділка. Задіяні техпрацівники та самі актори. Народний артист України Анатолій Вольський разом із звукооператорами шліфує отвір під вікно.
Розширили вікно, зробили окремо вхід, там зараз закладається минулий вхід. От, там ще треба буде зробити східці. Об'єм роботи ми просто приблизно знаємо, просто десь є корекція. От Сергій Віталійович каже, треба оце зараз. Хорошо. Там кабелі тягнути, це вже чисто наше, туди, сюди. В общем, це у нас є он Василь Михайлович, завідуючий звуком. Ось. Ну, і так, по ходу, в принципі, ми знаємо, що ми хочемо і що ми робимо.
Анатолій Вольський понад тридцять років грає у театрі Садовського. Виступав як на великій, так і на малій сценах. Остання, розповідає, потребувала ремонту давно.
Коли я йду на вихід, мені треба тихенько з'явитися за кулісами. І коли воно дрррн, дрррн, вже не виходить, це як кіт ото крадеться, і воно відразу чути.
Тут планують замінити підлогу та вентиляцію, каже столяр Сергій Кірілов.
п'ятдесят сім квадратних метрів у нас, значить, виходить мала сцена. Ми її не робимо більше, ми її не робимо менше, ми просто замінюємо її. Всі матеріали в нас є, все, що нам потрібно, нам дали. Тільки треба рук.
Дає нове життя старим шафам, жартує актор театру Олександр Редько. Він у перукарській кімнаті готує меблі до фарбування. Ремонтувати театр акторам власними силами запропонувало керівництво. Погодився без вагань, каже Олександр. У гримерці все роблять на свій смак.
Ми тут проводимо багато часу і хочеться зробити саме так, як ми хочемо це зробити. Ну, щоб потім не було щось, щоб, знаєте, буває, хтось щось зробить, а тоді не подобається. А коли сам собі зробиш, то все буде добре.
За словами директора Івана Педорука, участь акторів у ремонті добровільна. Актори не ті люди, кого змусиш. Приміщення не лише оновлюють, а й позбуваються комуністичних символів. Як приклад, наводить велику сцену.
Під стелею нашого театру ще красувалися, так би мовити, серпи з молотами і зірки. Оце дякую своєму колективу, дякую всім, особливо і інженерно-технічним працівникам, і акторам, які долучилися до цієї роботи. От вже можемо констатувати, що в театрі вже немає цієї символіки, вже ми замінили її на нашу українську символіку. Зараз працюють хлопці, бачите, ми замінюємо повністю освітлення, ми закупили нові світильники, які підходять під стиль, максимально під стиль нашої, наших ярусів, ярусних балконів.
От зараз вже так вмикаємо, трошки випробування у нас ідуть, будемо і фарбувати підлогу, будемо все чистити, підфарбовувати портали.
Ремонт у театрі проводять за гроші, які заробили під час театрального сезону. Будівлі понад сто років варто було б ремонтувати капітально, каже Іван Педорук. Заміни потребує і покрівля, і комунікації. Втім, грошей, які заробили, на це не вистачить, тож оновлюють те, що можуть.
Потребує серйозних втручань і в комунікаціях, і в покрівлі, особливо в даху. Тут у нас дійсно серйозне питання, яке потребує серйозних капіталовкладень. Але разом з тим маємо виконувати якісь поточні ремонти, все те, де можемо своїми силами покращити, удосконалити і з радістю прийняти глядача вже в оновленому приміщенні, ми долучаємося з задоволенням.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.